У Житомирі стартувала перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. 13 серпня комісія з перевірки закладів загальної середньої та позашкільної освіти перевірила один з найбільших навчальних закладів міста – ліцей номер 24.
В першу чергу це безпекові питання, питання укриття. Далі ми звертаємо увагу на наповненість наших перших класів, десятих класів, ну і формування взагалі вже мережі наших закладів. Далі санітарний стан, тому що багато чого зроблено було за попередній рік, але ми розуміємо, що всі цим вимогам повинні відповідати наші заклади. Ви зараз теж вже знаєте, що у нас є вже спалах коронавірусної інфекції, тому особлива увага на харчоблоки.
У ліцеї навчається близько 2000 учнів. На новий навчальний рік набрали 6 перших класів. Це 144 дитини, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею Людмила Немирова.
Колектив робить все, щоб виконати основні завдання – це навчання і виховання. Але на сьогоднішній день найбільше завдання – це безпека. І тому ви бачили в сховищі, у нас зроблено все, щоб діти спокійно, комфортно, не боячись, щоб батьки їх випускали в школу, не боячись, що щось станеться під час тривоги. Ну, тобто, щоб навчання йшло повним своїм процесом. А школа робить все, щоб навчання давалось результативно. Укриття вміщає 1800, але так як ми вчимося в дві зміни, і у нас є накладка між першою і другою зміною, то, в принципі, там виходить, що ми беремо 1400, ну, тому що ще повинен бути персонал, і ми ще відкриваємо відкриття для жителів мікрорайону, ну, тільки тоді, коли немає учнів в школі.
Людмила Немирова також розповіла, як у ліцеї підготувалися до нового навчального року та як забезпечили пожежну безпеку.
В цьому році ми зробили просочення даху повністю і горища антицим пожежними розчинами. В цьому році у нас почалась проводитись антипожежна сигналізація, і на сьогоднішній момент виконано 40%, і залишилось тільки старший корпус, де оцю антипожежну сигналізацію треба провести. Це було дуже важко, багато років ми намагалися це зробити в цьому році, слава Богу, нам дали кошти, і ми цей момент вже завершуємо. І я думаю, що до 1 вересня, до кінця там доведуть цю протипожежну сигналізацію.
Перевірка готовності закладів загальної середньої освіти триватиме до 1 вересня, дошкільних навчальних закладів – до кінця вересня.